Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина, слава моєї, біда нас не зламала, вона нас обійняла, віра, нас захищала на всі роки, ми вільний народ. Україні, Грам слава, слава Україні, грам слава, слава Україні, грам слава смерть ворогам, слава Україні, грам слава, слава Україні, грам слава, слава Україні, грам слава смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її, ми вільні. Народ, сильний народ, могутній народ слава Україні, хером слава, слава Україні, гером слава, слава Україні, героям слава смерть ворогам. Слава Україні, гером слава, сла Україні, грам слава, слава Україні, грам слава смерть ворогам слава Україні, грам слава, слав Україні, гром слава слав Україні, грам слава, слава Україні, грам слава, смерть ворогам.